Вітаю, Синергія Київ. Ви хотіли подивитись планування однокімнатної квартири. І зараз я вам покажу планування 1В на 32,1 квадратних метри. Тут у нас будуть встановлені дизайнерські стильні двері з МДФ накладкою. Заходимо до самої квартири. Нас зустрічає широкий передпокій. Тут у нас санвузол правильної, гарної ергономічної форми. Так, далі ми потрапляємо до кухні. Ось так у нас виглядає кухня. З чудовими краєвидами. Ось так. Це південний захід. Далі ми потрапляємо до кімнати. Ось так виглядає кімната з чудовими краєвидами. І вона виглядає таким чином. Тут є перегородка, можна з нею щось зробити, можна так залишити. Нагадаю, тепла підлога водяна, тут будуть радіатори у всіх кімнатах та санвузлах.